Дивіться в сьогоднішньому відео. Слава Дьомін розкрив дивну деталь про команду Олега Винника та умови інтерв'ю з артистом-втікачем. Крім цього, не стало зірки солдатів Романа Мадянова, який рвався на Донбас і вихваляв Путіна. Також у родині Камалії трапилося горе. З життя пішов близький родич співачки, який лише нещодавно вийшов із коми. І наостанок Крістіна Орбакайте принизила путініста Авраама Руссо та обірвала зв'язки з Росією. Це Марс та зірки. Поїхали! Український ведучий Слава Дьомін розповів, які умови йому поставили менеджери скандального співака-втікача Олега Винника, щоб записати з артистом інтерв'ю. Дійти до своєї цілі блогер так і не зміг через мовний бар'єр, адже команда співака не знає української, а спілкується лише або англійською, або німецькою. Дьомін залишився шокованим, адже не може уявити артиста, який транслює свою творчість на українську аудиторію, але зв'язатися з ним можна лише знаючи англійську чи німецьку. Я поспілкувався з головою фан-клубу Олега Винника Валерією Барон і запропонував через неї зробити інтерв'ю зі співаком, на що Валерія відповіла, що всі питання стосовно інтерв'ю мають бути погоджені з менеджментом артиста, і дала мені електронну пошту. Але що мене найбільше вразило, так це те, що менеджмент, за словами Валерії, спілкується виключно англійською або німецькою мовою, пояснив передісторію Слава Дьомін. Він вважає, що вся команда Олега Винника ментально далека від українців, адже не знає, що потреби людей, які живуть в часи війни, змінилися, так і те, що почав розвиватися інститут репутації. Про це також свідчить те, що артист нібито готує світовий тур, повідомляє Дьомін з посиланням на менеджмент співака. Тобто менеджмент начебто українського артиста не спілкується українською мовою, а відповідно не факт, що взагалі в актуальності подій в Україні. І для мене це насправді трохи дивно, адже як менеджмент може працювати з артистом для аудиторії, не знаючи мови цієї аудиторії, обурювався блогер. Він також пригадав, що за 2,5 роки повномасштабної війни РФ і того, як Винник підло втік до Німеччини, артист жодного разу не виступав на підтримку України. Друзі, а що стосовно цього думаєте ви, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Заслужений артист Росії та затятий путініст Роман Мадянов, відомий зокрема з серіалу «Солдати», помер у Москві на 63-му році життя. Причиною смерті став рак. Про це повідомляють Росмедіа. Як відомо, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну актор підтримав політику окупантів. Путініст неодноразово заявляв про своє бажання гастролювати на тимчасово захоплені українські території та навіть хотів стати частиною акторської агітбригади. «Я завжди разом зі своєю країною і дуже поважаю нашого президента», зазначив Мадянов в одному з інтерв'ю.
Він також додав, що його родина нібито надсилає гуманітарну допомогу на Донбас. Мовляв, усіма волонтерськими процедурами опікується дружина пропагандиста. Поплічник Кремля не змовчав і про своїх колишніх колег, які зробили вибір на користь України чи покинули батьківщину. Я просто шкодую, у цих людей дуже, на жаль, сумне майбутнє. Відірвавши від себе свою батьківщину, країну, вони із цим тепер житимуть. І як вони з цим будуть жити, я не знаю. Але найголовніше, повторю, вони плюнули туди, на могили. А плювати на могили не можна, заявив раніше Мадянов. За наявними даними, останнім часом путініст хворів. На початку осені 2024 року всі вистави з його участю скасували через поганий стан здоров'я артиста. Ну а ми тим часом переходимо до наступної новини. Відома українська співачка Камалія повідомила, що 22 вересня помер її рідний дядько Володимир Прядко. Серце чоловіка не витримало важкої хвороби, через яку він кілька тижнів пробув в лікарні і певний час пролежав у комі. До цього лікарі не давали жодних шансів на його виживання, але останні 2 тижні до смерті у рідних почала жевріти надія, що Володимир одужає. Чоловік страждав від аневризми. Як зазначає Камалія, він також був її хрещеним батьком, тому це важка для неї втрата. Ми до останнього вірили, що він подолає хворобу, але, на жаль, його серце не витримало. 22 вересня пішов з життя мій рідний дядько і хрещений тато Володимир Прядко. На цьому відео ми співаємо дуетом на березі Блакитних озер Чернігова, де ми завжди всією сім'єю збиралися на рибалку. Ці спогади назавжди залишаться в моєму серці. 2 тижні тому, а саме 11 вересня, Камалія писала в Інстаграм, що Володимир Прядко пережив численні операції через аневризму, патологічне розширення або випинання стінки кровоносної судини, яке виникає через ослаблення або пошкодження її стінок. Через незадовільний стан здоров'я чоловіка лікарі не давали надій на його одужання. Після госпіталізації вони виявили у нього онкологію, але операція дала ускладнення і Прядко впав у кому на певний час. Попри ряд неприємних новин, Камалія не полишала надію, що дядько одужає. Нам з мамою Інною Петрівною зателефонували з лікарні в Чернігові, де перебував мій дядько після численних складних операцій. У нього була аневризма, потім виявили онкологію, і він наважився на операцію. Після операції на аневризму у нього почали відмовляти нирки, потім він вирішив пройти операцію на онкологію, після чого впав у кому і був на апараті штучного дихання. Лікарі не давали жодних шансів на його виживання. Нам сказали приїхати, щоб попрощатися з ним, повідомляла на початку вересня співачка. Вона пригадала, що на сходах лікарні побачила голуба, який мав би символізувати хорошу звістку. Так дійсно сталося, адже майже перед дверима палати лікарі повідомили, що дядько співачки вийшов з коми.
Коли ми прибули до онкологічної лікарні та піднімалися сходами, прямо перед нами сів білий голуб. Мама відразу сказала: це знак, він житиме. І ось коли ми зайшли до холу лікарні, цей же голуб почав стукати у вікно. Ми поспішили до лікаря, і тут сталося справжнє диво. Він сказав, що мій дядько щойно прийшов до тями. Коли ми зайшли до нього, він був притомний, навіть жартував і сміявся, а на його щоках з'явився рум'янець, зазначала Камалія. Однак недовго його здоров'я змогло витримати навантаження від хвороби, яка забрала життя чоловіка. За 3 роки наша родина втратила трьох рідних дядь, трьох братів моєї мами Інни Петрівни – Василя, Олександра і сьогодні Володимира, мого хрещеного. З 5 братів залишилися лише Юра і Микола, який живе в Харкові, написала Камалія. А ми переходимо до останньої новини. Популярна російська виконавиця Крістіна Орбакайте публічно принизила путініста Ібджана Абрахама Жановича, більш відомого під псевдонімом Авраам Руссо. Дочка естрадної співачки Алли Пугачової відмовилася виступати на одній сцені з артистом на корпоративі в Дубаї. Як повідомляють Росмедіа, організатори заходу запросили зірок, аби ті виконали їх спільні пісні «Просто любить тебя» та «Любовь, которой больше нет». Проте Крістіна Орбакайте принципово вирішила виступити з дуетними треками самостійно. Зі свого боку, Авраам Руссо зауважив, що давно не спілкується з колишньою подругою, яка вирішила розірвати зв'язки з Росією. Перед самим виходом артистів на сцену стало відомо, що концертний директор дочки Алли Пугачової не узгодив з нею виконання популярних хітів разом із співаком. Незважаючи на сильне невдоволення замовника, 53-річна знаменитість так і не погодилася на спільний виступ. Ми ніяк не контактували, не знаю, де вона, вона зайнята своїм життям, а я своїм, ніде не перетинаємось, на якихось концертних майданчиках хіба що, прокоментував Авраам Руссо свої стосунки з виконавицею. Цікаво, що після виїзду до США Крістіна Орбакайте обірвала зв'язки не тільки з деякими колегами, але й з Росією. На одному зі своїх інтерв'ю зірка заявила, що її березневий концерт у Санкт-Петербурзі був останнім в Україні. У Росії завжди складні часи, завжди дефолти, завжди якісь проблеми. Зустрінемось колись у кращому житті, зазначила виконавиця. Друзі, чи підтримуєте ви вчинок Крістіни Орбакайте, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням, та дякуємо вам за перегляд.